Хто писав це?
Працівники е, відділу культури.
Особисто. Хорошо, конкретно.
Особисто зачитував я. Хто писав, працівники писали.
Шановні, ви дивіться, ви бачите, який получився. Ми вас ніхто не звинувачує, ви пойміть одне. Підождіть, тихо, тихо. Не, не звинувачуйте. Да, ви не звинувачуєте. Ви звинувачуєте в тому, що ми хочемо. Ви звинувачуєте в тому, що в дванадцятому році ви зробили фальсифікації і довели сьогодні державу в такий стан. Стоп, підождіть. Підождіть, послухайте. Треба брати глибше, шановні, глибше треба брати. Причину, береться зразу причина.
Підождіть.
Підождіть. Береться причина. Що?
Питання і все.
Ви послухайте, ви послухайте.
Давайте слово. Надайте мені слово, щоб люди знали.
Я вас не питаю, шановна, ви вчора мені сказали всі питання. Так, сьогодні помовчіть.
Василь Петрович, дайте я быстренько. Я коротко дам відповіді на ваші питання, щоб у вас не було дурних запитань
Я дам дайте.
Василь Петрович, дай, підождіть,
до мене. Є питання?
Підождіть, дайте я скажу.
дайте по очереді.
А, відділ культури, так. Да.
Я вас, я вас прошу, давайте по черзі, будь ласка.
Давайте.
Так, е, виба- вибачте, будь ласка, от скажіть, будь ласка, мені з дві тисячі п'ятого року е, керівник е, у нас е, Олександр Іванович, що він зробив для клубів?
Без питань.
Ось скажіть, для клубів, я скажу, що для бібліотек, а ви мені скажіть для клубів. Що зробив для клубів? Ремонт, можливо, ремонт зробив, а я скажу для бібліотек. Да? Е, можливо, у вас є... Послухайте, нічого абсолютно, нічого. Я, наприклад, я, наприклад, відвідала один єдиний клуб. Я відвідала, так? Ну, ми туди їздити по клубах. Я, вибачте мене, як коли мені сказали, іди за вітром, бо нема туалету, нема ремонту, люди добрі, що це робиться? А ви захищаєте. Послухайте,
Я прошу, люди добрі, давайте так, запитання, відповідь без балагану. Ну давайте, ну ми тут будемо сидіти до вечора.
є у вас сільський голова. У кожному селі є фермери. Света, Света! Ну що, не можуть прогрес зробити? А тепер, а тепер стосовно... Хвилинка увага, все, все, я, я...
Будь ласка, ну давайте послухаємо, ну я вас прошу.
У бібліотеці конкретно Олександр Іванович не зробив нічого.
Ви ж люди культурні.
Перше правило, коли він прийшов, він це не скривав. У нього була оптимізація, потім децентралізація, що він частково провів, а потім зупинився, тому що знав, що якщо він вже проведе децентралізацію, то такого відділу не буде. Потім оптимізація, атестація і ліквідація. П'ять складових. І ці п'ять складових він добивався. Тепер у нас із дві тисячі другого року була Тетяна Васильівна, був клуб «Фоліант». Закупили з дві тисячі другого року по, по е, який рік зараз, по дванадцятий рік на шістдесят три тисячі книг, шістдесят три тисячі. Це про щось говорить, це благодійні внески, які люди давали по п'ятдесят копійок, по двадцять і проче, проче. За, за тринадцятий рік ці благодійні внески положили на рахунок Спецрахунок, книги не закупилися, остальні тринадцятий рік ці гроші дерибанились. Сам Олександр Іванович шістсот гривень позичив, представник нашої колективу, директор, позичила їх, він позичив перед Новим роком, аж коли ми узнали в червні місяці, не віддавав їх, книги не закуплялися. Тепер, коли ми ці кошти, благодійні внески, забрали ці книги, ми б їх купили. Там три тисячі шістсот сімдесят обробили ці книги, ми не можемо їх отримати в бібліотеку, тому що не підписують. Не підписують, не, немає книг в бібліотеці. Мало того, що за, за тринадцятий рік положили на спецрахунок, їх ми ще перевіримо. І почався, шановні, судовий процес. Проголосуєте ви, не проголосуєте. Судовий процес пішов. І я вам хочу сказати одне. Якщо ви хочете, щоб ваші діти і ви жили краще, давайте виберемо молоду людину, нормальну. Олександр Іванович стосовно людини він хороший. Но він хворіє. Хворіє, ви всі прекрасно знаєте.
Самі рішіть, кому, як вам бути.
Хворіє, то давайте виберемо нормальну, молоду людину, яка буде щось робити. Тепер стосовно мене. Стосовно мене, в інтернеті написано, що я неадекватна і проче, проче.
Ні, так треба запропонувати через ви все знаєте, хто у вас може потягнутися. Ви самі знаєте, хто у вас може.
Да, да. Начальник відділу культури – це виборна посада?
У вас, якщо будете назначати, толку у вас не буде.
Ні, ми маємо право колективно, маємо право колективно запропонувати.
Ви будете вас там будуть обманювати.
Тепер стосовно мене. В інтернеті учора, наприклад, е, е, нашим директором була написана заява в міліцію стосовно мене. Да. Буцімто я їй погрожувала. Ну, ну хорошо, я вирішив погрожувала.
Не буцімто, а
Хорошо, дальше, дальше.
Ну, так, ладно, все, це, це. Дальше.
Давайте так. Ну, я ж директор клубу теж член комісії.
Ну, то що, ви пішов?
Давайте, давайте так. Бо, ну це, це ми будемо
Да.
Я, я розумію, сейчас быстро, я быстро.
говорити, розумієте, зараз е, ми по ушам про гроші,
Дать два слова, я достану.
Да.
які були у дві тисячі другому і дві тисячі п'ятнадцятому. Ну це
А чого не за вісім?
А Володимирівна,
А за вісім, Наташа! Наташа, вісім тисяч! Де вісім тисяч?
а вісім тисяч де?
Ото вісім там село лежить, вісім тисяч. Отам лежить село. Директор не буде забрати.
А чому ви не купляли ці?
Два слова, два слова, я роз'ясню і піду, так?
Ну, хвилинку, дай я до, до, закінчу, я закінчу. Шановні, шановні, Наталя Володимирівна, дайте закінчу.
Я представлюсь.
Тепер
А три тисячі з Нового року я сказала не ложити на рахунок, а за них книжки купити.
а користуватися самі.
І якщо я маленько взяла там триста гривень, то я туди положила.
Давайте так, шановні друзі, ми збирали, у нас сьогодні зібрання не по поводу е, бібліотечного фонду і не по поводу
Два слова, я быстренько і піду, я вам не буду мешать, я представлюсь, хто я такий і для чого я тут.
Ні, ну то це ж питання.
того, що, що які в нас Які в нас фінансові проблеми?
Два слова, два
Ми не про це говоримо. Ми говоримо про ситуацію, яка склалася. Бо я зараз почну розказувати про те, що немає в малюка шнурків і мікрофонів і баянів.
Я дві хвилини візьму, дайте мені, будь ласка. Якщо ви люди культурні, дайте мені два слова.
Ми не про це говоримо. Давай.
Буквально, дві хвилинки розмови, і я піду звідси. Мене звати Кривовяз Павло Вікторович, я керівник Радикальної партії Ляшка. Відбулося наступне. До нас відбулося звернення. Відбулося звернення.
Тихо, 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 тихо.
Відбулося звернення працівників культури неоднозначно. Потім були надані, були надані, були надані документи для розслідування в прокуратуру, міліцію та інше. Це було все далі барабанилось на самотьок. Коли ми розслідували, що відбулося справді, насправді є перевиконання бюджету дев'ять відсотків в Миронівському районі.
Тихо. Будь ласка, тишина. Тихо.
В еквівалентній сумі майже три мільйона гривень. Це ваші зарплати і, і надбавки, які у вас крадуть. Якщо вам нравиться, щоб вас обкрадали, будь ласка. А ще одне, якщо вам будуть призначати, вас толку не будуть, ви, вас будуть заганяти в акваріуми і так далі, в коридори створюють, щоб ви ходили на поклони і слухались тих люди, які не відповідають посадам, то освіти немає, то ще щось. Вам призначили. Хорошо, нехай будуть призначені триста раз. Но ви повинні знати правду. Правда заключається в тому, вас дурять і обманюють. Обманюють вас хорошо. Ви мали отримати ці кошти, вони не освоєні, зато у вас познімали. Якщо вам нравиться бути без зарплати, сидіть! Сидіть без зарплати.
Давайте, давайте так, шановні друзі.
Самі розберіться, ви розберіться самі.
Шановні друзі, будь ласка, будь, будь ласка.
Що має бути? Це ваше право.
Дайте.
Но людина, відповідала посаді,
Шановні друзі, дайте я дам, дайте я дам відповідь, будь ласка.
нормальною мовою приходили, допомагали, хотіли вирішити це питання. Колектив пригласив, не ми його скидали, ваш колектив.
Дайте я дам відповідь.
Я вибачаюсь, прошу, до побачення. Я сказав дві хвилини, я йду. Я сказав, Кривовяз Павло Вікторович, керівник Радикальної партії в Миронівському районі. Так. До побачення.
Шановні друзі.